Відтепер купити алкоголь можна і після двадцять першої нуль нуль. В Івано-Франківській області збільшили кількість годин, в які дозволили продавати спиртні напої. Зміни до наказу днями підписала голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Тепер придбати алкогольні напої можна впродовж доби, окрім часу, коли триває комендантська година. Проте цей дозвіл не поширюється на військових та інших людей, одягнених в однострій.
Це нормально. Іноді буває, що от заходиш, ну хочеться тобі пива. Там. Ти заходиш у магазин, ну, там, після роботи, а якщо в тебе робота там до восьмої години, поки ти прийдеш. Заходиш, а тут вже в дев'ята все тобі не продають.
Алкоголем не цікавлюся. Ну, я думаю, що е, ну, е, треба заборонити точно, щоб там е, молоді не брали і, і, і пиво не брали. Е, ну, що це якось слідкувати. Ну, не знаю, як це можна прослідкувати. Я за те, щоб нація була твереза.
Інколи хотілося, деколи просто не звертав уваги на час. В принципі, нічого поганого цього не бачу. Просто як купляли, так і будуть купляти, нічого, в принципі, не помінялося.
Я думаю, що під час війни взагалі треба дотримуватися того, що дуже пізно не пити алкоголь, не купляти алкоголь, бо треба краще допомагати нашим воїнам, ті кошти спрямовувати на допомогу Зе Се У.